Вас вітає Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді імені Михайла Свєтлова. Сьогодні на зв'язку з вами відділ абонемента. Вчора у нас розпочався тиждень молодіжної книги, і тому наша з вами сьогоднішня зустріч проходить в рамках тижня молодіжної книги. І сьогодні ми саме про молодіжну книгу з вами і поговоримо. Перша книга, яку ми хотіли б вам порекомендувати, Карина Аксельсон «Модель під прикриттям. Модний злочин». Це перша книга нашої авторки. Тут розповідається про таку активну, життєрадісну молоду дівчинку Аксель, якій шістнадцять років. Вона збирається до Парижа на модний показ, але вона їде туди не стільки як модель, вона дуже любить детективи і хоче там попрацювати детективом. І щоб приміряти на себе роль детектива, вона хоче трішки пожертвувати собою. Вона не дуже любить наводити макіяж, але тут треба трішки собою пожертвувати, навіть свої вії підставити тортурами щипчиками. Заради цього, щоб попрацювати детективом, вона вирішує зробити таку жертву, щоб розкрити свій перший злочин, який буде відбуватися саме на показі мод у Парижі. І наступна книга, продовження, називається «Стильне викрадення». Не встигла вона розкрити один злочин, і знову тут на неї чекає нова гучна справа. У Нью-Йорку під час гламурної фотосесії зникає легендарний чорний діамант, і приходиться Аксель знову стати на підбори, щоб знову бути моделлю і розшукувати цей діамант. Та невже це хтось із прибувших сюди може вкрасти цей чорний діамант? Так що, почитавши цю книгу, ви дізнаєтеся, а насправді це було так, чи хтось інший проник за куліси і вкрав важливу таку прикрасу.
Владислав Котигорошко. Незалежність або мамина доця. Абітурієнтка із провінції приїжджає до столиці, щоби змінити своє життя. Здавалося б, банальна історія про українську студентку. Проте Амелія – дівчина з неабияким інтелектом і своїми амбіціями. З переїздом до столиці разом зі свободою, яку вона дала, на авансцену виходить інша частина особистості героїні – бунтарка, яка цілі роки засиджувалася в кутку підсвідомості. Хто ж переможе – бунтарка чи суддя? Джон Грін «Паперові міста». Молодіжний роман американського письменника Джона Гріна вперше було опубліковано у дві тисячі восьмому році. Він дебютував в п'ятому списку найкращих книг за версією New York Times. Назва роману приховує реальний термін. Паперовими містами називають ті населені пункти, які нанесені на карту, але вони насправді не існують. Так називають паперовими міста Міста мрій, так як виходить у даному романі. Роль цієї метафори полягає у тому, щоб показати, що більша частина людей, як наші герої, готова принести у жертву свої мрії, аби отримати тепло та стабільність у сьогоднішньому дні. Джон Грін «Провина зірок». Це пронизлива історія кохання двох підлітків, невиліковно хворих на рак, які не знають, що їх чекає завтра, не мають майбутнього, змушені щодня здійснювати подвиг, щоб жити, дихати і любити. Як протистоять злій долі двоє закоханих, ви прочитаєте у цьому чудовому романі. Сара Джіо – американська письменниця, журналістка та радіоведуча, авторка бестселерів за версіями New York Times. Її твори перекладено двадцятьма мовами світу. У нашому відділі є такі твори, як «На добраніч, Джун», «Остання камелія», «Фіалки у березні», «Бунгало», «Я кохатиму тебе завжди». Молодіжна серія. Рекомендую для читання. Наша українська письменниця Тетяна Рубан. Хештег «Фізик». Життя п'ятнадцятирічної студентки коледжу Діни вирує подіями. Якось до неї по допомогу звертається одногрупниця Валя, яка й досі ніколи з Діною не розмовляла. Валя має особисту таємницю. Викладач фізики з коледжу наполегливо вимагає її уваги. Книга «Хештег фізик» – це психологічна пригодницька історія, написана для того, щоб допомогти тим, хто став жертвою фізичного чи психологічного домагання. Марта Холл Келлі «Бузькові дівчата». Бузкові дівчата тут три героїні: Кароліна Ферідей із французького консульства, польська дівчина Кася Кужмерик і амбітна молоденька німецька лікарка Герта Оберхойзер. Їхні шляхи перетинаються якимось незвичайним чином. Для молоденької амбітної німецької лікарки оголошення про роботу у перевиховному жіночому таборі здається якимсь квитком у нові професійні сфери, але вона опиняється у пастці нацистського концтабору і стає однією з лікарів-злочинців, що робили досліди над живими людьми. А дівчатка, польська дівчинка Кася і Кароліна Ферідей із Нью-Йорку, їхні шляхи перетинаються, щоб відновити справедливість, щоб розповісти нащадкам про тих, кого історія забула.